За останні півроку Garmin випустили багато новинок, серед яких і вихід серії 8 феніксів з третіми інстинктами, огляд на котрі ми вже робили. Тепер, після всіх цих новинок, Garmin вирішили зробити фінальний постріл та випустили Tactix 8. Про цей годинник є багато чого сказати, але вже зараз можна стверджувати, що наразі це найпотужніший годинник від Garmin. Але про все це по черзі, давайте вже починати огляд. І з вами, як завжди, Sporttime_ua. Почнемо з зовнішнього виду. Восьма серія стала більш світлішою. В житті не така велика різниця, як на відео. Трошки змінили дизайн безеля та місце скріплення гвинтами. Також, звичайно, через те, що восьмими тактиксами вже можливо ниряти до 40 метрів, барометр в них більш захищений. Змінили трохи сам ремінець, він став більш м'яким, але мені особисто він не дуже подобається. В цілому, я й досі вважаю, що тактикси – це найгарніші гарміни, які наразі є. Вперше в серії Tactix представили версію в середньому розмірі 47 мм, але про цю версію наступного разу. Сьогодні розглядаємо версію великого розміру 51 мм. Вагою годинник 92 грам, що легше попередника на 4 грама, начебто дрібниця, але перше, що я сказав, взявши 8 Tactix в руки, це було про те, що вони на диво легкі. Керування можливо як сенсором, так і кнопками. Сенсор при бажанні можливо вимкнути. Про кнопки. Вони тут індуктивні, тобто їх можна тискати під водою. Тому й з'явилась можливість ниряти до 40 метрів. Плюс до цього, в Tactix додали деякі дайверські функції. Ще, як і в восьмих Феніксах, тут вже є вбудований мікрофон та динамік. Тепер по годиннику можливо розмовляти, використовувати як диктофон для заміток та навіть, якщо прям потрібно, слухати музику. Тактичні функції залишились класичними. Це режим для приладів нічного бачення, режим стелс, тобто невидимки, екстрене видалення всіх даних, подвійна сітка координат та окремо балістичний калькулятор. Але його потрібно розблокувати через додаток на телефоні. З'явилась нова функція, яка наразі є тільки в восьмих тактиксах – Ракін. Що це таке? Ви вводите вагу свого рюкзака, і годинник висчитує навантаження, вже спираючись на ці дані. До речі, вагу рюкзака можливо вводити і в деяких інших режимах. Це дозволить вираховувати час відновлення та інші показники більш точно. Давайте недалеко відходити від цієї теми. Тут є близько 100 спортивних режимів, тому не дивлячись на всю свою тактичність, Вони цілком і повністю підходять також для спорту. Але не забувайте, це великий годинник, тому може бути не таким зручним для деяких активностей. У Garmin Tactix 8 AMOLED є багато функцій для слідкування за здоров'ям. Ось основні 10 з них зараз на вашому екрані. Тепер про автономність. Так, це годинник з AMOLED екраном, але з автономністю все добре. До 29 днів роботи при підключенні до телефону та до 13 днів в режимі Always On. Версія Solar, звичайно, працює довше, але про це наступного разу. Про навігацію. До класичних GPS GLONASS та Galileo додали ще дві азіатські системи – Beidou та QZSS. Звичайно, є повноцінна навігація з мапами, трекінгом та експедиційним режимом. До речі, при замовленні годиннику у нас ми безкоштовно завантажимо вам мапи на пристрій. А як ними користуватись? У нас є відео на цю тему, посилання будуть нижче. Щоденних функцій тут також багато, я не буду на них акцентувати увагу, але це Garmin Pay, сповіщення, моніторинг активності, погода та багато іншого. Як висновок, це справді ультимативний, наразі найтоповіший по функціоналу годинник від Garmin. Можливо, краще нього тільки версія Solar, але про це ми поміркуємо вже наступного тижня. Як вам нові тактикси? Пишіть свої думки в коментарях, і чи доцільно зараз оновлюватись, якщо у вас вже є сьома серія. Особисто у нас їх дуже швидко замовляють. Тому якщо вам потрібен годинник Garmin не лише Tactix, пишіть, всі посилання будуть нижче. Також не забувайте, у нас офіційна гарантія як нові, так і на БВ годинники. Дякуємо за підписку та лайк. Все буде Україна!